Всім величезний привіт! Сьогодні ми будемо з вами дегустувати хачапурі. А, такі хачапурі, власне, така торгова марка, а, я тільки бачив в АТБ, більше ні в якому м, супермаркеті. Власне, тільки в АТБ. Я вже не один раз купував їх і тому хочу з вами м, поділитися дегустацією. Вони мені надзвичайно подобаються, це не реклама, купував я в АТБ. Ось, і також з вами будемо дегустувати е, млинці від «Своя лінія». Хачапурі я вже купував в третій раз, купую, вони мені надзвичайно дуже подобаються. Ну, я не був е, в грузинському кафе і не куштував справжні хачапурі, які готують в грузинському кафе. Хороші, справжні. Тому ось е, на даний момент вони мені дуже смакують. Справжні, там дуже, дуже багато сиру, дійсно багато сиру. Готується надзвичайно легко, е, готується в духовій шафі, в духовці. Потрібно розбити тільки жовток, триста грам, справді можна наїстися добре. Так, ну і що, давайте зразу і приготую, і хто не бачив, не куштував ніколи, може вам вони дійсно сподобаються, так як мені. Ось, тому що писали в коментарях, чи Віталій, ви купували, чи вони смачні, чи вони вам подобаються. Ну, на мій смак вони мені так ще раз скажу, що вони дійсно мені подобаються. Тут сулугуні, моцарелла. Давайте будемо готувати. Ну і, звичайно ж, буде млинці в кінці відео після хачапурі. Продегустуємо млинці з вишнями, елікатні, елікатні з вишнями і французькі з куркою від «Своя лінія». Спробую, теж хочу спробувати, чи, чи дійсно вони хороші. І від «Своя лінія» французькі з сиром, теж заморожені. Ось. Ну, хто голодний, <laughs> не знаю, мабуть, треба відео краще вам дивитися вже, щоб ви поїли. Дуже акуратно все запаковано. Виймаємо з упаковки. Тут в нас є вже пергаментний папір. Тобто відкриваємо і відправляємо наш хачапурі зразу на деко. В розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Все по інструкції. Так, і коли розігріється духовка, відправляємо. Потім лишається розбитий тільки жовток, і хачапурі буде готове. Розбиваємо жовток. Так, п'ятнадцять-сімнадцять хвилин готуємо. Розбиваємо жовток і ще готуємо три хвилини. Коли воно запечеться все, тут роблю я таку ямочку, ну я все покажу. І, і все. Да? Так, духовка в мене розігрівається і зараз відправляємо.
Так, тепер ложечкою я роблю так, щоб всерединці був жовточок. І відправляємо сюди жовточок. І так на кожну. Ну, смакота готова. Трішки зараз охолоне. Ну, мабуть, ви знаєте, як їх треба їсти, ці хачапурі. Ломати краєчок, макати в жовток і смакувати. Дуже багато сиру. Сир, бачите, тянеться. Смачненький сирочок. Ну і шматочок беремо і ось так макаємо в жовток. Дуже смачно. Скуштуйте, я думаю, вам теж сподобається. Ну, все, ходіть робити млинці. Щось, щось я не доїв. Так, тільки розігріти. Давайте, напевно, мабуть, я ще спробую зараз з куркою. Так, читаємо спочатку склад. Вода питна, борошно пшеничне вищого гатунку, сироватка молочна суха, олія соняшникова, сіль кухонна, порошок яєчний, цукор, начинка, м'ясо, куряче філе двадцять три відсотки, олія соняшникова, цибуля ріпчаста, свіжа, сіль кухонна, порошок яєчний, перець чорний мелений, масова частка начинки тридцять відсотків, триста сімдесят грам. Млинці не розморожуючи, розігріти в мікрохвильовій печі дві-три хвилини шістсот вісімсот ват, або викласти в деко і розігріти в духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ять-вісім хвилин. Ми будемо розігрівати в мікрохвильовій печі, щоб було швидше. Перший раз спробую млинці від «Своя лінія». Хто їх вже колись купував, також залишайте свої коментарі, як вони вам сподобались, не сподобались. Я дегустувати буду вперше. Думаю, вони мені сподобаються, тому що «Своя лінія» не така вже і е, незрозуміла. Так, ну що, відправляємо до мікрохвильовки. Ну що, пахне дуже смачно. Я хочу з вами сто відсотків погодитись, що, да, звісно, приготувати домашні млинці це буде набагато смачніше, ніж купувати в магазині. Але в нас зараз що з вами дегустація. Хочу показати чек. Так, купував я млинці «Своя лінія» французькі з сиром сорок шість п'ятдесят. Млинці елікатний продукт З вишнями. Теж триста сімдесят грам всі йдуть. п'ятдесят шість вісімдесят. І млинці СВОЯ ЛІНІЯ французькі з куркою сорок шість п'ятдесят. Млинці біла береза сімдесят дві гривні майже. Теж триста сімдесят грам. Самі найдорожчі йдуть біла береза. Ну що ж, давайте спробуємо. Спробуємо, що воно таке. М-м. Хочу сказати, що а, начинки багато. Бачите, да? Начинки багато. Я спробую спочатку так. У нас ще млинці будуть біла береза з м'ясом та грибами, і тоді вже зроблю висновок. Ну, що я скажу? Млинці, як млинці, чесно скажу. Супер, тут нічого нема. Ну і на смак, ну, самі звичайнісінькі. Не можу сказати, що там куряче м'ясо, тому що м, на смак не розберу. Посолені не за моїм смаком. Ось так виглядає, ще раз показую, начинка. Добре, давайте з вишнями. Хочу спробувати з вишнями. Отож, делікатні продукти. Млинці французькі з вишнями, швидко заморожені. Склад, вода питна, наповнювач вишня, вміст вишні сімдесят п'ять відсотків, борошно пшеничне, вищого гатунку, сироватка молочна, суха олія соняшникова, цукор, пісок, яєчний порошок, сіль кухонна, ванілін триста сімдесят грам. Хочу подивитися, хто виробник. Адреса виробника: Миколаївський район, Миколаївська область, село Котляреве. Добре. Так, також так заморожені. А давайте подивимось, хто виробник СВОЯ ЛІНІЯ. Чи не той самий? Так, виробник Миколаївська область, село Котляреве. Той самий виробник виробляє для СВОЯ ЛІНІЯ ось ця фірма. Чудово. Так, ну що, з вишеньками, я думаю, мені сподобаються. Хоча так тішуся, я дуже полюбляю вишню, але, на жаль, мені не можна вишню, тому що там кісточки. Спробую з вишеньками. Так, теж розігрівав в мікрохвильовій печі. Три хвилинки.
Так, начинка. Трошки бачу гаряченькі. Ой, тут дійсно теж дуже багато начинки, як і своя лінія. Зараз спробую. Хай трішки остине. Наїмся я млинців вже на <laughs> рік наперед. Так, показую вам начинку, щоб було вам видно. Думаю, видно. Знаєте, коли камера почне вам передавати хоча б аромати. М-м-м. Знаєте, що мені нагадує? Хто був і куштував у Макдональдсі вишневий пиріг, начинка точнісінько така сама. Хочу сказати, що дуже мені сподобалось. Можливо, тому що я дуже часто, як часто, я взагалі вишню не їм. Ні вишні, ні черешні. Тому мені дуже сподобалось. Ой, дивіться, навіть, <laughs> навіть вишня повилазила з млинця. Повилазила з млинця вишня. Мені дуже сподобалось. Дуже мені сподобалось. Скажу, що да, смачно, дуже смачно. М-м-м. Дуже смачно. Теж залишайте коментарі, хто купував ці млинці. Кисленькі такі. Супер. Зараз я поки буду розігрівати французькі з сиром, я цей доїм. Давайте подивимось, що тут у нас. Який склад? Так, а тут у нас склад такий. Вода питна, борошно пшеничне вищого гатунку, сироватка молочна, суха, цукор, порошок яєчний, сіль, кухонна ванілін. Начинка сир кисломолочний, нежирний, двадцять сім і п'ять, двадцять сім кома п'ять відсотків, цукор, ванілін. Масова частка начинки тридцять відсотків. Добре. Також розігріваємо в мікрохвильовій печі дві-три хвилини, шістсот-вісімсот ват. В кожній упаковці йде по шість штук, якщо ви вже замітили, прочитали на упаковках. А я вже навіть цей теж скуштую ці зі сметанкою. Так, бачу, що теж товстенькі. Спробуємо і ці. Теж не забувайте, залишайте, будь ласка, коментарі. Буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, сир, сир нежирний. Добре. Я хочу взагалі сказати, що самі млинці, от я розігріваю, їх навіть можна брати в руку, вони не жирні, не в олії.
<laughs> А що я скажу? А що ж я можу сказати? А, ну, по-перше, я хочу сказати, що млинці і так мені подобаються. А, я дуже полюбляю тістечка, дуже полюбляю торти, а дуже полюбляю пляцки всілякі. І оці мені, мабуть, знаєте, млинці з усілякими тими е, сиром, з вишнями дуже мені подобається. Но я скажу правду, якщо б воно було за смаком щось не так, якщо б було дійсно би там кислий сир, не солодкий або щось таке, щось не так, я би вам дійсно сказав би. Так як у нас дегустація завжди, хто, хто давно вже на моєму каналі, дегустація, ми з вами відкриваємо і ці консерви. А, ось, а, ви все бачите на відео, да? <laughs> Я одразу кажу, що, що до чого і як. І ви також в коментарях а, теж за ці консерви а, пишете в коментарях, дійсно вона Г чи дійсно вона а, класна. Я хочу сказати, ну, ви бачили, я купив ці млинці, вони дійсно мені сподобались. З сиром мені дуже сподобалось, з вишнями мені дуже сподобались. А перші з куркою вони мені здались трохи, трошки засолені. А ну, можливо, через те, що я, мабуть, не дуже вживаю все-таки солене, і мені вони здались, може, соленими. Але так як хто купував, залишайте свої коментарі. І давайте спробуємо біла береза. Мене дуже цікавить, чому біла береза така дорога, сімдесят з гаком гривень за такою ж самою вагою, як млинці, ті, що ми з вами щойно дегустували. Також триста сімдесят грам. Так, у них тут дві начинки з курячим м'ясом та грибами. Але ж вага не подвійна, а та ж сама. І мені цікаво, як вони будуть за смаком. Хто купував ці млинці, також залишайте а, коментарі. <laughs> Мені дуже цікаво. Якщо чесно, я не дивився на ціну, чесно вам кажу, не дивився на ціну у тих млинців. А, дивився, ну так, подивився приблизно перші млинці брав свої лінії, другі. І так дивився, ну плюс-мінус тридцять-сорок гривень. Ну, а ці взяв автоматом. Так вони мені кинулися в очі, думаю, о, ще візьму цю білий береза. Ціну я побачив щойно, коли знімав відео. Так що я думаю, щоб мені не розчаруватися. <laughs> Заморожені млинці з курячим м'ясом та грибами. три хвилини, шістсот ват. Готовити. І так, склад. Тісто, вода питна, борошно пшеничне, вищого сорту, цукор білий, олія соняшникова рафінована, дезодорована, дріжджі хлібопекарське, сіль кухонна, гатунок екстра, начинка м'ясна, сировина, м'ясна сировина, відвар, відварена шістдесят вісім відсотків, м'ясо куряче тридцять вісім відсотків, фарш курячий тридцять відсотків, цибуля ріпчаста смажена, гриби печериці смажені дванадцять відсотків, олія соняшникова рафінована, дезодорована, смакоароматична суміш. Смакоароматична суміш в попередніх млинцях не була. Сіль кухонна, гатунок екстра. Ну добре, давайте спробуємо.
Так, теж все красиво, запаковано. Гарна упаковка, яка одразу кидається до в очі. два, чотири, шість. Добре. Ставимо до мікрохвильової печі. Так, ну ось. Млинці Біла береза. Один положив, а другий чомусь сам розкрутився. Ось я його положив ось так, а він сам чомусь розкрутився. Хоча цей теж недобре закручений. Але це, мабуть, нічого страшного, правда? Правда? Це ж нічого страшного. Це якраз дає змогу побачити, що начинки тут багато. Бачите? Бачите, бачите. Начинки дуже багато, але хочу сказати, що самі млинці дуже... Так, проїхав мотоцикл. Самі млинці товсті. Але давайте спробуємо на смак. Так, давайте я вікно закрию, тому що їздять тут всякі. Ну добре, для дегустації то красиво е, побачити начинку, але їсти. Так, давайте я спробую. Як же ж тебе спробувати? Ну, те, що вони розкручується, це вже якось не, не, не зрозуміло. Так. <laughs> Слухайте! Це не я <laughs> розкрутив, це вони самі порозкручувалися, а це мені не подобається. Давайте ось цей, щоб було красиво. Так, начинку ви бачили, дегустуємо. Що там всередині? Щось, що, що це? <laughs> Ммм. Слухайте, то вони смачні. Ні, вони дійсно смачні, але я не розумію, чому вони так розкручуються в мене. Попередні не розкручувались. Але на смак хороші. Але я вам хочу сказати, що тут е, саме тісто, сам млинець товстий. В попередніх були м, млинці тоненькі. Ось так. Але, чесно скажу, мені сподобалося. Але м, за сімдесят гривень я купувати не буду. Чесно. Ну що ж я вам скажу, дорогі, дорогенькі мої. На смак, що хочу додати, таке, як, знаєте, як моя бабуся, так як щось лівер мені нагадує, щось таке, як смак на лівер. Може, такий смак мають курятина і гриби? Чи там не курятина, я вже забув. Да, з курячим м'ясом. З курячим м'ясом і гриби мають такий смак, не знаю. Мені саме найбільше сподобались з вишнею, надзвичайно смачні, з сиром.
Потім хороші, смачні можуть бути. Не знаю, правда, щось начинка мені <laughs> нагадує лівер чи що воно таке. І на третьому, на четвертому місці, а, за моїм смаком, воно трошки засолені, йдуть від своєї лінії а, з куркою. А так все може бути. Залишайте свої коментарі, я вам буду дуже-дуже вдячен. І всього вам найкращого. До зустрічі!